Це моє перше відео на YouTube. Усім привіт! Я практикуючий психолог-сексолог. Мене звати Тетяна Бедрачук, і це моє перше відео на YouTube. І сьогодні ми будемо говорити про образи, чому так важко їх позбутися, які причини, які є види, вигоди і як це все програється в нашому внутрішньому світі, як цього позбавитися. Поділюся і своїм досвідом. І перед цим я попрошу підтримати моє відео вподобайкою, коментарем. Це дуже допоможе для просування і розвитку мого каналу. Образи – це насправді важка тема для кожної людини, тому що все починається з дитинства, коли ми росли і бачили, як мама ображається на тата, тата на маму, то вони тиждень-місяць не розмовляють. Потім це стає таким інструментом для комунікації. В якісь моменти вже навіть не помічаєш, як він стає автоматичним, коли це вже керує тобою і стає частиною тебе. Насправді, за самим процесом образи, за цією емоцією, цим таким відчуттям, де накоплено багато різних емоцій, і сум, і злість, і якась гіркота така внутрішня, стоїть великі, серйозні, глибокі внутрішні процеси. Чому я така заряджена на темі образ? Тому що я сама цим грішила, інколи ще грішу, але вже дуже сильно відійшла від цього, бо навчилася спостерігати свої реакції, взагалі почала себе розуміти, чому образи були невід'ємною частиною мого життя, бо я їх застосовувала постійно. І почнемо якраз з причин. Перша причина образ – це розчарування. Коли всередині тебе існує дуже багато ілюзій про те, якою має бути інша людина, яке в неї має бути відношення, як вона має до тебе говорити, ставитися, які у вас мають бути стосунки. Ось ця така ілюзорна, ідеальна картинка того, як має бути, насправді створює всередині нас такий п'єдестал, до якого ще не кожна людина добіжить. По факту це навіть неможливо. Неможливо відповідати всім нашим очікуванням. І коли люди не відповідають нашим очікуванням, нас це дуже ранить. Ми бунтуємо, нам це неприємно, ми ж хотіли, щоб було по-іншому, щоб було як в романах, як в мелодрамах, як в шикарних фільмах про кохання, де все ідеально, де ви розумієте один одного з півслова, читаєте думки один одного, коли ви підходите один одному на всі 100%. В реальному житті так не буває. Всі ми різні, ми виросли в різних умовах, з різним вихованням, у нас різні характери, різні старти. Тому дуже важко знайти людину, яка буде ось там як замочок і ключик один одному підходити, і ви, знаєте, так за ручку взялись і побігли до райдуг. Ні, реальність показує, що всі ми різні, і до кожної людини важливо не просто знайти підхід, важливо зрозуміти іншу людину, щоб навчитися з нею комунікувати. Насправді розчарування дуже ранить, і люди взагалі не усвідомлюють, що це не інша людина винна, Чи не з іншою людиною щось не так, а всередині нас просто якісь нафантазовані такі замки, які просто розбиваються, ламаються і цим нас ранять зсередини. Друга причина образ – це маніпуляція. Я пам'ятаю, коли в дитинстві мама не спілкувалася з татом, щоб щось від нього отримати, чи щоб, наприклад, допоміг щось, чи щоб показати йому, що він десь якось не так себе поводив. І в цей момент ця маніпуляція вже переростає у такий спосіб покарання, коли я своєю образою я тебе караю, я показую тобі, як ти погано вчинив чи вчинила, що мені це неприємно, мені це боляче. І маніпулюючи таким чином, ми викликаємо у іншої людини почуття провини. Відповідно, їй стає дискомфортно, вона відчуває, що щось не так, з нею не розмовляють, на неї не дивляться, до неї не хочуть підходити, ніяк контактувати. Відразу вмикаються якісь внутрішні переживання, ці ж самі травми, емпатія, і людина якось, знаєте, активізується, щоб відразу загладити свою провину. І вона вже починає краще відноситися, допомагати, слухати, розмовляти, проявляти увагу, кохання, дарувати подарунки. Подарунки – це взагалі окрема тема, носити ці букети. Да? І, наприклад, жінка напитується ось цією увагою, якій не вистачало до того, як вона влаштувала ось сварку і образилася. Третя причина – це невиражена злість. Насправді образа – це така емоція, яка говорить про те, що щось всередині вас не влаштовувало, але замість того, щоб це проговорити, щоб це вирішити і покращити ситуацію, ви замовчали, ситуація не вирішена до кінця, і всередині вас це досі ранить, але ви не змогли це виразити по різних причинах. Можливо, ви самі це не усвідомлюєте, або вас не вчили виражати, да, позначати кордони, говорити про свої потреби, розуміти і виражати свої емоції. Да, тому воно просто йде всередину вас, накопичується там, збільшується. І зазвичай те, що я часто бачу в терапії з історій своїх клієнтів, воно просто виходить такою бурною рікою. Це взривається вулкан, вулкан емоцій, образ, злості, такою істерикою, драмою, сльозами, криками. Цим ситуація не вирішується, вона погіршується зазвичай, тому що це більше, знаєте, як такий емоційний Емоційний вибух, в результаті чого просто скандал, просто конфлікт, ніхто нічого не зрозумів, що приходив, що хотів. Якщо ми подивимося у психосоматичні причини невираженої злості, то ви побачите, що люди, які часто ображаються, не зляться, терплять, носять все в собі, дуже мають яскраво виражені психосоматичні симптоми. По-перше, вони зазвичай ходять сутулі. По-друге, вони часто мають зайву вагу. У них часто стоїть ось тут ком в горлі. Раніше, років 5 тому, коли я тільки входила в терапію, знайомилася з своїм психологом, що таке взагалі психологія, я прийшла з симптомом, що в мене ось такий ком в горлі. Мені важко ковтати, дискомфортно. І коли ми почали це розбирати, я зрозуміла, що багато що я не проговорила. Я просто терпіла, я була комфортною, такою, щоб не викликати якісь конфлікти, щоб на мене не ображалися, а в результаті це погіршувало моє здоров'я і просто перетворювалося в психосоматику. Наступна причина, яка виходить якраз з попереднього пункту, це непозначення кордонів. Потрібно вміти позначати кордони. Це не просто сказати там не роби так, не будь таким, недопустимо. Це ціла така цепочка, це цілий діалог, це ціле вміння, як преподнести інформацію так, щоб ви дали людині зрозуміти, що вас не влаштовує, що вам болить, і щоб вона вас дійсно почула і не сприйняла це на свій рахунок як образу, як напад, щоб не почала захищатися. І коли ви не вмієте правильно і екологічно таким здоровим способом позначати кордони, ви або змовчуєте, або це, як я вже говорила, перетворюється на якісь істерики, крики, сварки і ніяк не покращує ситуацію. Ну і остання причина, це, можна сказати, вона навіть має компоненти з усіх причин, що я раніше перезвала, це якраз позиція жертви. Позиція жертви – це те ж саме, що позиція дитини. Ми думаємо, що інші люди повинні бути такими, якими ми хочемо. І доки ми ображаємося, ми знаходимося в цій позиції дитини, яка бере, ви мені все маєте бути такими, маєте так до мене говорити, маєте так до мене відноситися. Ми в якійсь мірі починаємо керувати іншими людьми. Мислення жертви – це якраз така показова ситуація, коли жертва ображена, з нею вчиняють несправедливо, всі поводяться не так, і десь там є всі агресори, які ображають, а я як жертва постійно ображена. Це абсолютна відсутність відповідальності, розуміння того, що відбувається. Це, звісно, легше, Ну, така, знаєте, вигода для психіки нічого не робити, образитися, зробити винними іншу людину. Але це, знаєте, забирає у вас керування вашим життям, ви неначе втрачаєте кермо, ви втрачаєте орієнтир. Про синдром жертви я буду говорити і ще знімати відео. Я маю купу прикладів з клієнтських історій, коли звичайні буденні ситуації перетворювалися насправді в трагедію. Коли, наприклад, люди ображалися, бо з ними там не хотіли поговорити по телефону, бо людина була зайнята, чи зранку не поснідали разом, чи не прогулялися ввечері. Що для людини у позиції дорослій було б як звичайна ситуація. Ну, не хочете зараз зі мною снідати? Ну нічого, окей, наступним разом я йду далі жити своє життя. Я сама можу чудово провести час і все. Але коли людина знаходиться в цій дитячій позиції, вона навіть не усвідомлює, що така звичайна дрібниця переростає у велетенський конфлікт. Як правило, вони такі ситуації накопичуються, які потім погіршують відносини, створюють дистанцію, образи накопичуються, це створює ще більшу внутрішню напругу. На це йде дуже багато енергії для того, щоб стримати весь цей потік емоцій, потік думок. Знаєте, це як пружина, яка стискається, стискається, а потім лопає. В якийсь момент такі люди просто можуть помітити, що в них немає сил. Немає сил ні щось робити, ні жити це життя. Ось такий невеликий урок про образи. Насправді тема образ і емоцій, в принципі, вона дуже глибока, я буду ще її розкривати далі. І поставте реакції, як вам ця інформація, які усвідомлення маєте. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Всім пока!